Спостерігаєм трьох.
За допомогою дрона українські бійці зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади на Харківщині виявляють ворога.
Зараз основні завдання – це патрулювання, дорозвідка і виявляти або техніку, або
Для більшості бійців взводу безпілотної авіаційної системи це перший бойовий досвід. Однак військові запевняють, мандражу та страху вже немає.
Коли були обстріли з мінометів, ворожі каби прилітали, може, трішки був страх, а потім звик.
Працюють бійці на різноманітних комплексах та безпілотниках – від мавіків до лелек.
Ворогам тут дуже-дуже важко. Вони не встигають закріпитися та облаштувати позиції, нічого.
Відзначає роботу бійців і командирка взводу.
Хлопцями своїми задоволена, але ідеальності немає межі. Вони працюють на всі сто відсотків, дають постійно стріми, коригують артилерію, мінометку F P V.
На рахунку бригади не один десяток виявлених ворогів та їхньої техніки. Бійці продовжують виконувати свою роботу та нищити окупантів на Харківщині. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.